ПРОГНОЗ. Під час консультації хірург за допомогою спеціальних програм на комп'ютері або телефоні моделює форму нового носа. Ці програми відомі як програми морфінгу і знаходяться легко як для пристроїв Apple, так і для Android. Найпростіші з них безкоштовні або коштують недорого. Я придбав навіть свою програму за $1 і вже довгі роки користуюся нею. Вона називається Face and Body Photo Editor. Її функціонал обмежений, але їх достатньо, щоб протягом консультації зробити прогноз та обговорити його з пацієнтом. У програмі є такі інструменти, як збільшення, зменшення та зсування, а також зближення та віддалення. Моделювання виконується в двох основних проекціях – фас та профіль. Іноді я виконував прогноз з фото основи носа та 3/4. Якщо результат прогнозу ви надаєте пацієнту на руки у електронному вигляді або на папері, з ним повинна йти така фраза: комп'ютерне моделювання має орієнтовний характер і не гарантує 100% збіг з післяопераційним результатом. Це обов'язково. Пацієнтам необхідно пояснити, що комп'ютерна модель нового носа є лише концепцією, яка допомагає хірургу і пацієнту говорити на одній мові. Пацієнт дивиться на своє нове обличчя з новим носом, і якщо це йому подобається, то він приймає рішення про операцію або не робити її. Для хірурга прогноз – це схема операції, за якою він робить попередній план операції. Коли я маю прогноз, то я його роздруковую та можу в електронному віді дивитися на нього як на схему, коли я роблю свою операцію прямо в операційній. Жодне прогнозування не може враховувати такі анатомічні особливості, як товщина шкіри, стисливість шкіри, товщина утворення підшкірного рубця після операції. Тому прогноз – це лише комп'ютерний монтаж. І його схожість з післяопераційним результатом становить при первинній ринопластиці 75-95%. Іноді пацієнти вносять корективи в той прогноз, який робить хірург, і якщо це не суперечить канонам краси, то до них потрібно прислухатися. Також існують інтернет-сервіси, наприклад, Crisalix, які надають варіанти комп'ютерного 3D-моделювання, але вони потребують підписку на рік. Існує також спеціальне обладнання, наприклад, Vectra, яке робить 3D-знімки, і за допомогою спеціального програмного забезпечення можна й робити прогнозування змін носа і підборідка, але обладнання та програмне забезпечення досить дорогі.